Усім доброго раночку. Я вдягнулась вже. О, і сьогодні неділя. Вітаю вас. Перший робочий, ой, не робочий, а вихідний день. Тому ось так я вдягнулась і сказала, що не буде світла. Тому Матвійко готує млинці. Показати вам його? Ходімо, ходімо. Ідете? Ось Каспер наш. Сподіваємось, що йому вже трошки краще, бо він трошки прихворів. Ну нічого, хай не хворіє. Матвійко, тебе усі хотіли побачити.
Привіт, привіт усім. Зараз смажу млинчики горохового кольору.
Матвійко готує. Так, Матвійко готує млинці.
Покажи, Матвійчик, він хоче показати.
Ось.
Оп. Ось дивіться які.
Та-дам. Ну, будемо скоро смакувати. І всім бажаю гарного дня, спокійного, тихого. І хай ви не хворіли.